Виконуємо завдання практичної роботи три один за підручником інформатика восьмий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. В практичній роботі пропонується використовувати онлайн-середовище Replit, але на даний час Replit перекваліфікувався на створення програм з використанням штучного інтелекту, тобто вводите на англійській мові, що бажаєте, і отримуєте готовий результат. Він намагається допомагати програмістам створювати код. Можна створювати програми і без ей ай, тобто штучного інтелекту, але невелику кількість, а потім все стає платне. В Replit зараз багато за що пропонується заплатити, тому код, який пропонується у практичній роботі, я буду писати в середовищі розробки Thonny. В Thonny тому, що воно використовувалося у сьомому класі за цим підручником. Хоча ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки, як десктопні, так і онлайн. Програмне середовище Thonny встановлюється на комп'ютер. Давайте я запущу його. Надрукуємо код, який є в практичній роботі. Тобто те, що вище, я робити не буду. Для того, щоб вивести текст в консоль, використовуємо функцію print. І для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол пропуск. В одинарних або подвійних лапках пишемо текст, який хочемо вивести. Давайте запустимо. Бачите, виведено. Далі створимо змінну з іменем x та присвоїмо їй значення п'ять. Змінній y присвоїмо значення десять. Виведемо значення x та y. Також з допомогою функції print. Спочатку запишемо деяку підказку, а далі через кому пишемо значення змінної, яку бажаємо вивести. І аналогічно виводимо y. Так, бачите, x, y. Тепер створимо змінну z і даній змінній присвоїмо суму змінних x та y, тобто додамо їх. Знову виводимо результат. Запишемо спочатку в рядку текст, результат додавання.
Потім виводимо змінну Z. Давайте перевіримо, чи працює. Так, сума п'ятнадцять. Допишемо тільки двокрапку. Ну і в кінці запишемо кінець програми. Все працює. Давайте збережемо. Давайте я назву ось так. Ну і давайте я пропишу розширення ще ось тут, тому що ось тут є крапка, може воно вирішити, що інше розширення зберегти. І тепер поміняємо, давайте, ось ці два рядки місцями. Знову запустимо. І бачите, з'явилася помилка. Name error. Ім'я змінної Z є невизначене. Чому так? Тому що ми спочатку вводимо змінну Z, а вже потім її оголошуємо. Тобто змінну Z нам потрібно оголосити до того, як ми її виводимо. В цьому і полягає помилка. А тепер ми оголосили змінну Z, присвоїли їй деякі значення. І тепер вивели. Якщо ми видалимо цей рядок, також буде та сама помилка. На цьому з даним завданням в практичній роботі все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!